Привіт! Сьогодні розпаковка морозиво з какао та вареною згущенкою. Стакан великан. Маса нетто 100 грам. Ось така буде розпаковочка. Така велика упаковка. Фірма Ласунка. Щось тут пишуть з комбінованим складом сировини. Будемо розпаковувати. Легко розпаковується. Ну що тут щось цікаве. Ух ти! Ще такого не бачила. <laughs> Ось таке морозиво. Якщо чесно, вперше, знову ж таки, як з сінабоном справа. Вперше в житті таке бачу морозиво. Раніше, якщо таке було видовжене, то або таким якимсь конусом, або таким звуженням. Ще такого не бачила, наче якийсь нагадує, самі розумієте, що якийсь чи грубик, чи що. Не знаю. <laughs> Добре, трошки додаю вам гумору, бо і так якось сумно. Ну що, будемо дивитися, що тут всередині, який тут сюрприз. Сюрприз. Не бачу згущенки. Нас, мабуть, обманули. О, бачите? Таки не обманули. <laughs> Так. Зверніть увагу, ось вона. Прям багацько. Так. І тут ось також згущеночка. Бачите? Люблю такі морозиво з сюрпризом. З хорошим сюрпризом, як ви зрозуміли. Так. Та тут його багацько, цього морозива. Ви бачите, як його багато? Тут повна чаша і далі й далі воно йде. Я навіть не знаю, що далі робити. Мабуть, буду сідати їсти, мукбанг робити. Ось далі і далі воно йде. Тобто до дна доходимо, воно все рівно є і є. Це просто щось неперевершене. Будемо пробувати стаканчик. Така цікава консистенція. Дивіться, стаканчик зсередини, там ніби шоколадом таким, шоколадним нальотом таким покрито. Трохи тінь. Бачите?
Але мені стаканчик не подобається. Він якийсь трошки твердуватий. Ну, можливо, тут так задумано, щоб коли морозиво тануло, щоб воно не текло. Сама начинка класна. Стаканчик я ставлю 5 з 10. Не люблю я сильно такі тверді. Він не хрумкий, він такий якийсь твердий, гливкий. Мукбанг. Ось така шоколадна начинка. Самим морозивом нормально. Так окремо їсти неможливо. Ну, в цілому оцінка моя незмінна. Дивіться далі мої обзори. Ставте лайчочки і підписуйтесь. Воно було б нормально, якби морозиво підтануло, а так воно затверде. До речі, тут цікава знахідка. На дні так багато карамельної начинки. І ще на дні така шоколадна підстилка така. Крихта. Дуже смачно, як доїдати. Тому я змінюю оцінку 10 з 10. Рекомендую. Мені подобається.